Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з природи. Дітки, погляньте, який гарний сонячний день. Навколо нас вирує цікаве і таємниче життя. Зеленіє травичка, на деревах і кущах листя, квіти, співають пташки. Але є ще такі мешканці, без яких не можуть жити пташки, дерева, рослини та люди. Дітки, давайте дізнаємось, про кого сьогодні йде мова на нашому занятті, відгадавши загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок вони мають, можуть мати крила, але це не пташки. Здогадались, хто це? Так, це комашки. Комахи – це чудо природи. Що комашки роблять узимку? Так, комашки узимку сплять, відпочивають у своїх домівках, бджілки в вуликах, мурашки в мурашнику, жучки у ґрунті чи просто під корою. Дітки, де можемо зустріти комах? Правильно, вони живуть скрізь у траві, на землі, під землею, на воді. Малята, подивіться, а хто це під листочком? Так, це жук-сонечко, маленький, кругленький, у нього червона з чорними цяточками спинка і шість чорних лапок. Сонечко дуже корисна комаха, вона живиться шкідниками, попільницями, які нищать садові рослини та городини. Яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. Весняні квіти дуже прибавлюють бджіл. Малята, погляньте уважно, як себе веде бджілка на квітці. Вона ворушиться, метушиться, таким чином до її волохатих лапок прилипає пилок. Прилетіла бджілка у вулик, принесла пилок і крапельку нектара, щоб зробити з нього мед. Дітки, коли ми з вами гуляємо, потрібно дивитися під ноги, щоб не наступити на хатинку-пірамідку. Там живе дружня родина мурашок. Мурахи працюють злагоджено, кожен має свої обов'язки. Одні несуть соломинки на спинах для будівництва, інші – шматочки кори дерев, гілочки, листочки, свою їжу.
Подивіться, у мурахи є голівка, тулуб та шість лапок. Мурах часто називають санітарами лісу. Адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різні сміття, тому мурах вважають корисною комахою. Діти, давайте пограємо в гру. Відгадайте, хто це. Слухайте уважно запитання та називайте і знаходьте комаху. Має вісім лапок, плете павутинку. Так, павук поїдає картоплю. Молодці, колорадський жук, барвистий, як квітка. Метелик п'є людську кров. Так, це комар, живе у вулику. Бджілка має чорні цяточки на спинці. Так, це жук-сонечко. Живе у мурашнику. Це мураха перетворюється на метелика. Це гусень. Дуже добре, молодці малята, які ж ви у мене розумнички. Ви вже зрозуміли, що комахи в природі дуже потрібні. Світ без них видається сумним, нецікавим, неживим. Не знищуйте комах, не руйнуйте їхнє житло, бо вони маленькі і беззахисні. На цьому заняття закінчую. До побачення, малята, до зустрічі!